Лозівська об'єднана податкова інспекція підвела підсумки своєї роботи за 9 місяців поточного року. Так, бюджет міста Лозова за рахунок сплати податків отримав 77,5 мільйонів гривень, Лозівського району – 26,8 мільйонів гривень, Близнюківського району – 25,4 мільйонів гривень, міста Первомайський та Первомайського району – 43,7 мільйонів гривень.
План виконано на 106%. До минулого року додатково отримано 8 мільйонів гривень. До державного бюджету за 9 місяців поточного року платниками сплачено 112 мільйонів гривень. План виконаний на 108%. До минулого року зібрано податків більше на 32 мільйони гривень.
До Державного бюджету України з серпня 2014 року платники податків почали сплачувати військовий збір.
За 2 місяці, за серпень і вересень, з моменту дії військового збору Лозівської ОДПІ зібрано майже 1,6 мільйонів гривень. В поточному місяці, тобто у жовтні, вже зібрано майже півмільйона гривень. Військовий збір, як його відображати у податковій звітності? Він буде відображатися у податковому розрахунку 1ДФ. Зараз на сайті Державної фіскальної служби можна знайти проєкт наказу та форму. Відображатися він буде так само, як і відображається нарахування виплата заробітної плати. Одна відмінність буде в тому, що якщо заробітна плата вказується конкретно по кожному працівнику, то військовий збір та податок з доходів фізичних осіб з процентів, з депозитів, отриманих вкладниками, буде відображатися загальною сумою. Тобто не окремо по кожному платнику, а окремо по підприємству нарахована сума, сума виплачена доходу, сума нарахованого податку, сума перерахованого податку.
Лозівська ОДПІ повідомляє, що з 8 липня 2014 року реєстрація припинення підприємницької діяльності здійснюється держреєстратором негайно після отримання від фізичної особи правильно заповненої реєстраційної картки.
Тобто платник приходить до державного реєстратора, заповнює заявку. Після цього, якщо заявка заповнена вірно, то в цей же день особисто платнику або поштою державний реєстратор надсилає повідомлення про те, що він Внесено запис до Державного реєстру про припинення його підприємської діяльності.
Та на цьому процедура припинення підприємницької діяльності не завершується. Обов'язково фізичним особам-підприємцям необхідно звернутися до податкової інспекції та пенсійного фонду.
До податкової треба звернутися, подати ліквідаційний баланс, задекларувати те, що у вас ви вели підприємницьку діяльність, тобто ви її вирішили закінчити, але при цьому ви повинні свої доходи задекларувати, сплатити свої зобов'язання. Тобто, ну, як приклад, наприклад, платник з єдиного податку, так, звернувся до державного реєстратора, подав заявку, отримав довідку про те, що він внесено запис до державного реєстратора, і на цьому все. Він спокійно пішов додому, але при цьому до податкової не звернувся. Щомісячно, згідно з його заявою, яку він подавав там з початку року, розпочав свою діяльність, щомісячно йде нарахування єдиного податку. Тобто воно нараховується, платник повинен його сплатити, ну і, соответственно, далі працювати. Якщо він до нас не звернувся, не здав ліквідаційний звіт, не написав заяву про те, що він закриває свою підприємницьку діяльність, то дані нарахування продовжують йти. Тобто у платника виникають зобов'язання, які він повинен був сплатити, але він не сплачує. Не сплачує свої поточні зобов'язання, внаслідок чого у нього образується борг, потім штрафні санкції, пеня, а це ваші ж лишні затрати. Це один момент. Другий момент, те, що, як приклад, пішли, закрились, йти на пенсію. Приходимо на пенсію, підприємська діяльність не закрита. Так же само в центр зайнятості, як приклад, не може підприємець стати на облік до центру зайнятості, хоча він був у державного реєстратора. Тобто, ну, для чого я це розказую, що похід до державного реєстратора – це не кінечна стадія, потрібно звернутися до нас. Чому кажу це? Тому що багато випадків в зв'язку з внесенням в дію даного закону, що людина обратилася до державного реєстратора, до нас не прийшла. Тобто обратились, прийшли до нас, подали звіт, отримали, закрили свої поточні рахунки, сплатили свої зобов'язання, після цього повністю закрили свою підприємницьку діяльність.
Масштабна операція «Врожай-2014» триває. Така операція, ініційована Державною фіскальною службою України, проводиться вперше по всій Україні.
Мета цієї операції – це створення рівних умов ведення бізнесу в аграрному секторі для всіх сільськогосподарських підприємств. Аналізувалось кожне сільськогосподарське підприємство, аналізувався рівень заробітної плати, фактична кількість найманих працівників, їхній рівень заробітної плати, наявність сільськогосподарської техніки. Вперше зосереджена була увага тим сільгосппідприємствам, які виплачували заробітну плату менше, ніж рівень середньогалузевої заробітної плати. Також була звернута увага сільгосппідприємств, які мають значні площі земельних ділянок, але мають незначну кількість найманих працівників. Дане питання було вирішено за допомогою голів райдержадміністрацій, тобто заслуховування ризикових сільгосппідприємств, керівників таких проводилося і в податковій інспекції, і в райдержадміністраціях Лозівського району. Операція «Урожай» почала проводитись з того моменту, як розпочались посівні роботи, тобто як тільки на полях почали працювати люди, і закінчиться вона тоді, коли зберуть останній наш врожай. Тобто ранні зернові вже зібрали, залишились на полі, це тільки соняшник залишився, тобто тоді закінчиться. Тобто ми відслідковуємо рівень заробітної плати, всю, як я вже говорила, всю наявну техніку.
В ході проведення операції була забезпечена взаємодія з управлінням агропромислового комплексу, в результаті чого при звірці посівів культур були визначені земельні ділянки, які не були включені платниками податків до розрахунку фіксованого податку.
Тому такі платники надали уточнені розрахунки фіксованого податку. Додатково до бюджету надійшла сума фіксованого податку у розмірі 7 тисяч гривень. Додаткова кількість договорів, які зареєстрували підприємства з власниками земельних ділянок громадянами, склала 238, і за рахунок чого до бюджету надійшло орендної плати майже 123 тисячі гривень і надійде податку з доходів фізичних осіб з орендної плати, яка буде виплачена громадянам за оренду цих земельних паїв, складе близько 90 тисяч гривень.
Відповідна робота була проведена із фізичними особами-підприємцями.
Також зверталась увага на рівень заробітної плати найманих працівників, <clears throat> на ті площі земельних ділянок, які вони обробляють.
Чи здатна та кількість найманих працівників, яка є у фізичних осіб, обробити таку кількість земельних ділянок. І особлива увага була звернута на ту техніку, якою підприємці обробляють ці земельні ділянки. Тому що не у всіх підприємців є відповідна сільськогосподарська техніка, це насамперед комбайни. І тут ставилось завдання, щоб залучити до оподаткування тих громадян, які мають сільськогосподарську техніку, надають їх підприємцям або надають їм послуги по збору врожаю, але своєчасно декларації про отримані доходи не подали. Нагадаю, що термін подання декларації про отримані доходи був до 1 травня цього року. Сплатити цей податок було до 1 августа цього року. Тому в період проведення операції «Урожай» було залучено до оподаткування таких громадян, у яких є техніка і які надають послуги цією технікою нашим підприємцям. Таких громадян було залучено 79, задекларували вони доходи у розмірі 388 тисяч і додатково до бюджету сплатили податок з доходів фізичних осіб у розмірі 54 тисячі гривень.
Лозівська ОДПІ підводить підсумки відпрацювання операції «Врожай-2014» та відмічає позитивні результати після проведеної роботи.
Всього за результатами відпрацювання операції «Урожай» фонд оплати праці зріс, тобто збільшилась заробітна плата найманим працівникам на 3 мільйона 477 тисяч гривень. Внаслідок чого до бюджету додатково надійшло податку з доходів фізичних осіб у розмірі 511 тисяч гривень, єдиного соціального внеску 1 267 000. Також після проведення, і зараз ця операція триває, хоча вже небагато залишилось на полях врожаю, але все ж таки додатково оформлено було 180 найманих працівників, і внаслідок чого до бюджету також надійшло податку з доходів фізичних осіб майже 99 тисяч, єдиного соціального внеску 235 тисяч. Ця операція ще продовжується, тому я закликаю всіх сільгоспвиробників працювати лише у законодавчому полі і збирати чесний урожай.